Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення від одного із підписників каналу. От, зараз покажу, що це таке. Дуже, дуже гарно запакував детальку замовник. От, це ось <clears throat> така заглушка у рейлінг до Peugeot 5008. Якщо я не помиляюсь, якщо я помилився, то в описі буде уточнення цієї інформації. От, виготовлю цю заглушку, зроблю її, вони є ліві і праві, так як мені пояснював замовник. От, також ось тут маркування. Напевно, і має свій порядковий номер. Отак от виготовлю модель, роздрукую і покажу вам результат, що в мене вийшло. Дивіться далі. Модельки вже готові, ось так вони виглядають. Також одразу зробив помітки в моделях, де права і ліва детальки. Готую їх на друк і надрукую, відправлю замовнику. От, а це вже друк цих заглушок. От уже друкується 3 години. І це вже 90% надрукувалося. От, я думаю, ще хвилин 20-30 і детальки будуть готові. Потім їх порівняю із оригіналом і відправлю замовнику. Отак от.
Якщо в цілому, то дуже задоволений. Мене це, в принципі, влаштовує. Виглядає дуже добре. Вон там з цієї сторони, з іншої. Виглядає досить якісно. Романе, дякую.
Ось так виглядають заглушки. Зліва, бачите, то оригінальна, а справа дві сірих, то ті, що я виготовив. Вони доступні для замовлення, як бачите, стають добре і замовник задоволений. Вам також можу такі виготовити і надрукувати. Мої контактні дані в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!